БОРЩ ІЗ КУРКОЮ, БОЛГАРСЬКИМ ПЕРЦЕМ І ЗАВАРНИМИ ГАЛУШКАМИ НА КУРЯЧОМУ БУЛЬЙОНІ. Насичений смак і аромат цьому борщу надає м'ясистий червоний перець, а поживності додають ніжні галушки. Ці маленькі острівці заварного тіста роблять курячий борщ особливим. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. Смачного! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланнями на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.